Підгорілий обід наробив неабиякого рейваху в центрі Луцька. Сюди, на проспект Волі, під гул сирен примчали три пожежні машини, швидка допомога і поліція. Наполохані люди зібралися біля будинку, з вікна якого йшов дим.
На жаль, не знаю, сама тільки що прийшла. Ну, бачу, що на третьому поверсі щось загорілося.
Рятувальники, не гаючи ні секунди часу, побігли в під'їзд. Якийсь момент із вікна летить синя каструля.
Дим, кастрюлю викинули. Я побачив з вікна, люди, вийшов. Дивлюсь, пожарник цей кастрюлю викинув, а з з кастрюлі дим валив. Хтось поставив, мабуть, суп і пішов.
Як виявилося, в квартирі на третьому поверсі хтось забув свій обід на плиті. Врешті, через підгорілу їжу не до обіднього перекусу було ні пожежним, ні бригаді швидкої, ані екіпажу патрульної поліції, яка прибула на місце події.
У багатоквартирному житловому будинку сьогодні обідньої пори трапилось підгорання їжі, але до служби сто один надійшло повідомлення про сильне задимлення в одному з під'їздів, тому до місця події, до цього будинку були направлені одразу декілька пожежних автомобілів, тому що одразу не було відомо про причину цього задимлення, могли бути люди. Було встановлено, що в квартирі трапилось підгорання їжі, людей, яким потрібна була б допомога рятувальників, не було.
Надзвичайники вкотре наголошують бути обережними, не залишати їжу на увімкнених газових чи електроприладах ні на мить. Бо ж чиясь неуважність може обернутися як мінімум підгорілою їжею, як максимум серйознішими наслідками.